Що відбувалось, коли вимкнули світло?
Коли вимкнули світло, ми продовжували процес голосування.
Яким чином?
Яким чином? Ми приймали, як і приймали громадян, видавали їм бюлетені, а також організовували процес голосування. Яким чином? Таким самим, як і раніше. У нас було аварійне освітлення, і ми...
Тобто тут працювало освітлення, правильно вас розумію?
Аварійне освітлення – це у нас були фонарики.
Ну так ліхтарики і аварійне освітлення — це різні речі.
Ну, значить, ми за допомогою ліхтариків справлялися з цією проблемою.
Чи складався акт про те, що вимикалось світло і...
Поки що акт не складався.
Не складався акт. А хіба технічно можливо з увімкненими ліхтариками проводити виборчий процес?
Можливо, цілком можливо. Якби ви трошки раніше підійшли, ви побачили, наскільки це можливо. Так, я розумію.
Доброго дня. Ви можете надати коментар стосовно того, що тут вимикалось світло?
Так,
Коли це було, як це сталося?
10 світло вимикалося приблизно годину тому. Без причин приїжджала аварійна станція, вона намагалася відремонтувати, але, як ви бачите, відремонтували тільки 10 хвилин назад. Під час того, як світла не було, ми користувалися фонариками, всіма телефонами, тобто всіма средствами, які могли допомогти при освітленні. Освітлення було достатньо. Під час виборчого процесу ніяких ексцесів не було, порушень також нами не спостерігалося.
А ви складали акт про те, що не було світла?
Це питання до замісника.
Я зрозумів. А чи фіксувалось якось на відеозйомку виборчий процес, коли було вимкнено світло?
Також була преса і наглядачі, деякі наглядачі також це фіксували на
Угу. Дякую.